І знову непереможна. Катерина Соловей втретє стала чемпіонкою світу з кікбоксингу. Говерла зазнала двох домашніх поразок. У боксі тільки дівчата. Жіночий турнір відбувся у Івано-Франківську. І знову непереможна. Катерина Соловей з Івано-Франківська втретє стала чемпіонкою світу з кікбоксингу у найпрестижнішій версії ВАКО. Наразі спортсменка відпочиває після турніру, адже, каже її тренер Олег Соловей, цьогоріч чемпіонство далося найтяжче. Кожна з учасниць прагнула порушити гегемонію Катерини. Особливо непросто було у півфіналі змагань.
Цей раз було, напевно, найважче. Була одна дуже сильна суперниця у півфіналі з Ірландії, з якою вона вже зустрічалася три рази. 2-1 вона в неї перемогла. Ну, видно було, що спортсменка готувалася під Катю. Ми так само готувалися під цю спортсменку. Фінал виявився набагато легший з турчанкою. Ми подивилися на її поєдинки, підібрали гарну тактику, і вона спокійно перемогла фінал.
Приємно здивував своїм виступом і 17-річний Іван Грищук. Хлопець тріумфально пробився до фіналу, виконавши норматив майстра спорту міжнародного класу. Лише у фінальному поєдинку івано-франківцю не вистачило досвіду, аби здолати старшого болгарина.
Мій рівень наскільки відрізняється, що в мене, наприклад, кожен бій йшов бал-бал. Тобто на останніх секундах я старався вирвати, виривав зубами перемогу. От в першому бою я зустрівся з ірландцем, і в кожних цілих три раунди у нас був рівний рахунок. І там буквально за секунд 10-15 я провів комбінацію, заробив 2 очка, і це дало мені перемогу. В другому бою я зустрівся з австрійцем, фіналістом минулого чемпіонату світу. Бій був дуже напружений, тому як людина дуже досвідчена, вона не давала працювати в своїй манері, прийшлося перестраюватися, робити те, що не робив раніше, але незважаючи на це, теж виграв у нього. Тож цілий бій був рівний рахунок, але буквально в третьому раунді я взяв ініціативу і виграв у нього. В третьому бою я зустрівся з росіянином. Це, напевно, був один з таких найтяжчих поєдинків, тому що в одному темпі, як бій почався, так в третьому він і закінчився. Але незважаючи на це, тактика, таки на основі тренера, були і кращі, і я був, напевно, трошки краще за нього. І це дало перемогу. В фіналі я зустрівся з болгарином, дуже досвідчений болгарин. Я його, наскільки знаю, в бої, дивився в інтернеті, готувався. Але трошки, напевно, не стало досвіду мені на те, щоб виграти в нього. Але наступний раз, я думаю, приїдемо і переможемо.
Обидва спортсмени представляють Івано-Франківську ДЮСШ номер 1 ФСТ Україна. Іван наразі вчиться у коледжі фізичного виховання. Найближча стратегічна мета хлопця – перемогти на всесвітніх іграх єдиноборств.
Футзалісти «Урагану» не змогли перемогти цьогорічного лідера екстраліги «Єнакіївця». Виїзна для прикарпатців зустріч завершилася з рахунком 5-2. На розвідку у суперників пішло менше 5 хвилин, пропустили гості. Далі до другого тайму тривала гольова засуха. Після перерви ціною власної травми драконів врятував голкіпер Кирило Цепун. А от у другого воротаря Романа Колтка гра не пішла. Він пропустив 4 м'ячі, тоді як Шутурма та Макаєв забили лише двічі. У турнірній таблиці «Ураган» залишився на третьому місці. Цієї суботи івано-франківці приймуть спортлідер з Хмельницького. Івано-Франківський «Ураган-2» припинив свої виступи у Кубку України вже на стадії другого етапу попереднього раунду. В 1/8 фіналу проходить криворізький «Приват», якому більше пощастило у серії післяматчевих пенальті 7-6, а основний час завершився бойовою нічиєю 8-8. Пропустивши в дебюті матчу, невдовзі всього за 2,5 хвилини підопічні Івана Скіцька забили аж 5 голів у ворота господарів. З 11 по 13 хвилину відзначились Роман Ярий, Юліан Горбатий, Роман Горпинич, а Ігор Корсун оформив дубль. Однак втримати перевагу у 4 м'ячі дракони не зуміли, дозволивши супернику до завершення першого тайму зрівняти рахунок. Одразу після перерви досвідчений Роман Ярий потужним ударом зі штрафного знову вивів івано-франківців вперед, а через 6 хвилин Ігор Кушецький зробив рахунок 5-7. Втім, ураганівці знову двічі пропустили. Відтак наприкінці пішли атакувати з п'ятим польовим гравцем і за півтора хвилини до завершення другого тайму Павло Миколюк втретє вивів свою команду вперед. Але за 45 секунд до сирени приватівці не без допомоги рикошету знову зуміли зрівняти рахунок 8-8. Далі була серія післяматчевих пенальтів, які обидві команди реалізували по 6 ударів. Господарі забили і сьомий шестиметровий, а вирішальний удар ураганівця Андрія Цілика потягнув воротар «Привату». Залежність від капітана. Відсутність травмованого американця Тревіса Пітерсона у двох останніх матчах призвела до домашніх поразок Говерли. Причому перемогу з Івано-Франківська вивезли команди з дна турнірної таблиці Суперліги. Спершу проблемами івано-франківцями скористалися у Дніпроазоті 78-79. Традиційно прикарпатці вели в рахунку майже весь матч, однак розгубили перевагу наприкінці останньої чверті. Під завісу гри господарі отямилися, однак погана реалізація кидків не дозволила отримати бажаного результату.
Проиграли свою игру. Ну, мое мнение, это наша должна была быть победа. 35 минут, там даже больше, наверное, 37 мы играли. А потом, наверное, испугались. Каждый перекладывал ответственность друг на друга, и не было командной игры, не было командных взаимодействий. Ну и самое главное, конечно, это защита. Если 5 игроков забивают больше 10 очков, очень тяжело играть с такой командой. Не знаешь, с какой стороны ждать угрозу.
А вже в наступному домашньому матчі ведмедів нокаутували українці з Дніпра 59-67. Рівна боротьба в стартовій чверті та протягом 5 хвилин наступного періоду змінилася домінуванням Дніпра, що зумів переломити хід гри на власну користь і повів у рахунку 42-30. Не змінилася ситуація і після великої перерви, хоча протягом третьої чверті господарі паркету спромоглися дещо скоротити відставання. У заключній п'ятихвилинці Говерла кілька разів наближалася до Дніпрян на небезпечну відстань, однак щоразу Станіслав Тимофєєнко чи хтось з його партнерів руйнували плани суперника.
Want to give credit to Dnipro. They came out and played hard.
Хочу віддати належне Дніпру. Вони вийшли з гарними налаштуваннями на гру.
I think
Ми виконували усе трохи повільніше, ніж зазвичай.
we just was a little bit slower to all the basketball players on the court.
Ми повинні були зіграти краще у індивідуальному захисті, а у нападі забити свої відкриті кидки.
We have to play better defense
Цей уікенд жахливий для нас.
one-on-one and as a team. And on offense, we just have to play free.
Ми програли два домашніх матчі, не зігравши на своєму рівні.
We had a lot of open shots, and we hesitate to shoot the ball, and we think about it too much.
Цей сезон дуже сильно відрізняється від минулого. Менше матчів, ціна перемоги вища, особливо домашніх матчів.
We just have to play free.
Отже, ми повинні тримати ці поразки у голові, щоб виходити на наступні матчі з більшим бажанням.
Overall, this weekend was very bad for us. Losing 2 games at home. We didn't play up to our full capability.
Тож у турнірній таблиці Суперліги івано-франківці опустилися на сьому сходинку. У Києві відбулося жеребкування 1/4 фіналу Кубка України, в якому беруть участь 8 клубів Суперліги. За його підсумками Говерла зустрінеться з южненським «Хіміком». 15 січня підопічні Євгена Мурзіна зіграють вдома проти южненського «Хіміка» і вже за тиждень, 22 січня, проведуть матч-відповідь у гостях. Фінал чотирьох Кубка України відбудеться 8-9 лютого наступного року. У боксі тільки дівчата. П'ятий турнір пам'яті колишнього очільника жіночої збірної з боксу Валерія Дем'янова відбувся у Івано-Франківську. До обласного центру з'їхалося понад півсотні спортсменок з усіх регіонів країни та Молдови. 16-річна Зоряна Бойків з Івано-Франківщини вперше боксує у розділі «Молодь», хоча в якості юніорки двічі перемагала на всеукраїнських чемпіонатах. Та сьогодні програла старшій та досвідченішій суперниці. Однак, каже, отримала хороший досвід, адже вперше боксувала 4 раунди.
Перший раз 4 раунди. Так я була юніоркою, ми боксируємо 3 по 2, а так тепер я боксувала 4 раунди по 2 хвилини. Насправді це дуже важко. Рухатись важко, ноги затікають, рухатись важко досить. Тим більше, якщо вона висока, а я низька, треба завжди рухатись під ближню дистанцію, старатись під неї підходити.
А от Катерина Карп з Молдови на Україні боксує вже друге. Набутий раніше досвід допоміг нині перемогти у своїй ваговій категорії. Дівчина каже, займається цим видом спорту, бо хоче прославляти свою батьківщину, тому не вважає, що в боксі не місце для дівчат.
Друзья мои, семья также, ну, вообще, в общем, против. Говорят, это не женское, зачем тебе ломаные носы, все это. Ну, с другой стороны, это очень, ну, это фигура хорошая, не обязательно ты должна быть мужеланкой. Ты всегда в форме, с хорошей, ну, здоровье превыше всего, это самое главное, наверное. Ты воспитываешь себе характер, силу воли, это очень как бы помогает в дальнейшем жизни. Пусть я не буду всю жизнь боксером, но где-то эти уроки мне помогут держать себя в руках, где-то силу применить, также на улице.
Щороку турнір, кажуть організатори, стає більш представницьким. Нині на ринзі боксувало 4 майстри спорту міжнародного класу і більше 10 майстринь спорту України. До того ж до категорії юніорки та молодь додалися жінки.
Ми завжди проводили турнір серед молоді і юніорок. А сьогодні ми провели по всім жінкам, і дорослих, і молоді, і юніорок. Це є розвиток, та кількість збільшилась, і рівень збільшився Дівчата тут дуже великий досвід не тільки получають самої бойової практики, а також і повчальний. Вони бачать, як дорослі боксують, бачать, як дорослі дівчата ведуть свій бій, як вони настраюються. Це дуже немаловажно.
На наступний рік організатори поставили для себе нову планку. Хочуть, аби турніру присвоїли клас А. Це означає, що його переможниці отримуватимуть звання майстрів спорту. Вже через 2 місяці учасниці змагань у Івано-Франківську зустрінуться на чемпіонаті України. Прикарпатська гірськолижниця Богдана Мацьоцька продовжує підкорювати європейські траси. Як інформує портал «Спорт.УА», днями косівчанка виступила на змаганнях під егідою Міжнародної федерації лижних видів спорту в Австрії. Наша спортсменка взяла участь у слаломних змаганнях. У перший день на старт вийшли 82 спортсменки, та фінішувати у двох спусках спромоглися лише 44 із них. Мацьоцька, яка єдина представляла тут Україну, посіла 31 місце. Наступного дня у стартовій відомості числилося вже 73 учасниці. І знову австрійські снігові схили підкорилися далеко не кожній. З різних причин не фінішували 30 гірськолижниць. Мацьоцька цього разу показала 27-й час. Королева спорту кличе до Івано-Франківська. Шостий міжнародний турнір з легкої атлетики серед юнаків та дівчат пам'яті Антона Кривого розпочався у обласному центрі. Цьогоріч на турнір з'їхалося 17 команд, а це 260 учасників. Окрім українців, гості з Молдови та Польщі. Вони вступили у боротьбу одразу у 12 дисциплінах. Кілька з них на турнірі нові.
Цього року ми ввели нові дисципліни. Поспілкувавшись з тренерами інших команд, ми цього року в нашу програму включили технічні види, тобто стрибки у висоту і довжину, і 50 метрів з бар'єрами.
Першими комплекти нагород розіграли у секції штовхання ядра. І серед хлопців, і серед дівчат переможці встановили особисті рекорди. Кажуть, їхня ціна – місяці виснажливих тренувань.
Задоволена своїм результатом, показала результат 13 метрів 14 сантиметрів. Це мій лучший результат. Я виконала перший дорослий розряд, і це для мене дуже добре.
Це багаторазові тренування, закріплення одної техніки, по 4-5 годин сидіння над одним скачком, відробляння руки. Не сказав би, що це було легко, але 4 роки майже вже вивчена техніка, але ще не вдосконалена.
Очікувано найбільше учасників на турнірі прикарпатців. 16-річна Христина Суханова у спорті вже 6 років. Її улюблена дисципліна – біг на 400 та 800 метрів.
Мені якось стало саме до душі бігати. Бігом вважаю, ну, королева спорту саме біг. Не один раз виступала на чемпіонатах України, виступаю на обласних змаганнях. Завжди приймаю участь в таких турнірах, як цей.
У суботу на легкоатлетичному турнірі розіграють медалі у спринті на 200, 800 та 3000 метрів, а також стрибках у довжину та комбінованій естафеті.
Четвертий традиційний хокейний турнір серед дітей з нагоди Дня Святого Миколая стартував у Івано-Франківську. Перші змагання набули статусу міжнародних, адже до господарів завітали гості з Білорусі. Окрім того, приїхали кияни та діти з Полтавщини. Саме останні і зійшлися у першому протистоянні. Переможця суперники виявили наприкінці гри. З мінімальною перевагою 8-7 перемогли столичні хокеїсти. Капітан переможців Арсен Палічук зізнається, в хокеї подобається швидкість і фізичне загартовування. Не приховує, інколи трапляються й бійки.
У нас виникає бійки, тому що є деколи, коли ми виграємо, є неспокійні команди, і вони починають нас толкати, і ми починаємо битись.
Батьки юних хокеїстів до Івано-Франківська їдуть залюбки, адже, кажуть, їхні діти отримують тут хорошу практику, а загалом, кажуть, хокей робить юнаків сильнішими.
То, що вони в холоді, це їх дуже загартовує. Практично взагалі діти не хворіють, тому що навіть в тому, що мінусова температура, немає ніяких ні інфекцій, нічого. І літом теж завжди на свіжому повітрі вони збори проходять, якщо немає льодової арени. Мені подобається чоловічий вид спорту.
Окрім цікавих поєдинків, організатори хокейного турніру підготували для учасників і змістовне дозвілля.
Їм дуже цікаво сюди приїжджати в наш край, тому що у них, крім цього, що вони тут грають в хокей, вони завтра виїдуть на Буковель, подивляться наш край. І, звичайно, їм тут дуже цікаво, уютно, комфортно, і вони хочуть далі сюди приїжджати на ці турніри.
Турнір триватиме 3 дні. Його фінальні поєдинки розпочнуться о полудні в неділю. Перший бар'єр подолано. На шкільному кубку з футзалу імені Олександра Бубина визначилися останні 8 команд, які продовжать боротьбу за 80 тисяч гривень. Гравці 26-ї школи вийшли далі, здолавши 8-му 9-1. Здобувши перемоги, з групи F вийшли 18-та та 3-я школи. До них приєдналися також школярі з 21-ї та 15-ї шкіл. У групі H без втрат в очках пройшли в наступний етап учні 10-ї школи. Кажуть, на перемогу їх надихає команда «Ураган», за яку б і хотіли виступати у майбутньому.
Я би хотів грати в футзал, бо це мені подобається і я граю в своє задоволення. Я би хотів грати, бо це дуже сильний клуб і він дуже відомий на Івано-Франківськ, і я би хотів піти в «Ураган».
У вирішальному для себе поєдинку чинний володар кубка школа номер 19 перемогла учнів 7-ї 4-0 і також продовжить участь у турнірі. Крім того, у додатковому матчі 24-та школа здолала суперників з школи ліцею номер 23. Успіх вдалося завоювати лише на останніх секундах гри.
Ми добре підготувалися, ми готувалися дуже багато разів, щоб виграти 23-й і війти 1/8. Ми мусили вигравати. Ми грали до останньої хвилини, ми грали квадратом 2-2.
І ми грали на голи, хто більше заб'є голів. І так у нас вийшла ігра.
А от учні 11-ї школи, хоч і перемогли з найбільшим рахунком у турнірі 15-0, наступний етап не вийшли. Однак змагання для них не завершилися, адже цього року команди, які посіли у своїх групах третє та четверті місця, отримали право боротися за малий кубок турніру.
Потенціал команди, який ми реалізуємо безпосередньо в малому кубку. Показати свій клас гри на такому ранньому віці практично в місті Івано-Франківську немає. А це якраз є та річ, де можна себе дуже гарно реалізувати.
Саме матчі 1/8 фіналу малого кубка Бубина відбудуться вже найближчої суботи.